Привіт, мої дорогенькі! Вітаю вас на своєму каналі Елеонора Таро 2. Давай подивимось, які щасливі зміни ти несеш у його життя. Так, саме так. Які щасливі зміни ти несеш у його життя? Потрібно саме концентруватись на щасливих змінах, на тому, що ми приносимо лише хороші, гарні події у життя других. І тож дивимось. Відео має один варіант, тож хто притягнувся, для того і воно. Дивіться, якщо не резонує, з самого початку ви бачите щось не ваше, переходьте на інше відео. І так, дивимось, поки сигніфікатор ваш. Ну, бачу карту зірки. Дуже добре, бо дійсно зразу карти підтверджують наш напрямок правильний, що саме зміни, бо зірки – це зміни, щасливі сподівання. Ну і зразу ж карта і сонце, зірки і сонце, дівчатка, хлопці, хто зайшов на цей розклад? Дивіться, і карта така не дуже в загальному контексті, можливо, і не дуже позитивна карта гроб, що щось відходить у минуле. Зараз у вас якась трансформація. Тобто настає щось нове, так, сходить сонце. <clears throat> Так, а що йде в минуле, мене цікавить, що в вашому житті йде в минуле? Давайте подивимось. Букет. Ну, знаєте, букет взагалі непогана карта, але вона про легкість, про якісь легкі стосунки, які не потребують ані роботи над ними, ані... І тут більшість квітів такі польові, знаєте, легкі, ні до чого не обов'язуючі такі стосунки, які як легко почалися, так легко і можуть піти. І це тут про те, що такі стосунки відходять, дуже легкі, дуже такі ненав'язливі, але ж і швидкоплинні такі стосунки, такі енергії відходять з вашого життя. Так, добре. А що у нас по сонцю, яке сходить? Що буде? Що у нас сходить? І сонце, і луна. Ну, тут такі в мене потужні особистості, хто дивиться. Ви і як сонце, і як ну, луна, місяць, так, ви можете сяяти і вдень, і вночі. І тут про що це говорить? І зірки навіть. Тут якісь, можливо, навіть медійні якісь особистості дивляться.
Ну, звичайно ж, така людина привносить щось грандіозне в життя інших людей. Ви навіть не лише його, цього вашого чоловіка, якого ви тут загадали, або про кого ми тут дивимося, несете зміни щасливі, але грандіозні зміни в життя взагалі інших людей. Про що тут ще йдеться? Так, мітла, ви розчищуєте шлях і свій, і інших. Цифра 11, я, яка займаюсь також і нумерологією, можу сказати, тут потужність іде. Розчищення з потужністю. Тут, дивіться, прибирає хату. Ви від зайвого можете відчистити і своє, і чуже життя. Не лише будинок, але й життя розчистити від бруду, від яких-то, навіть не побоюсь сказати, ворожих енергій. Навіть ворогів своєї землі можете вичистити. Хто тут у мене воїни дивляться наші славетні? <clears throat> Напишіть, бо дійсно тут такі особистості потужні. Ви можете вичистити все зайве, негативне і те, що не потрібно. Просто навести чистоту, лад і порядок і в будинку, і в житті, і на своїй землі. Далі що ще? Коса. Ну і звичайно ж, ви косите ви врожай. Можете врожай пожати. Який врожай у вас ви пожинаєте? За які такі ви пожинаєте врожай? Так, там, де щось було таємне, там, де, можливо, якісь сплетні були, ви знаходите ключик до яких-то таємниць, до яких-то важких ситуацій вашого життя, які ви не могли розрішити. Так, добре, це про вас та ваше життя. Про те, що ви несете в життя цього чоловіка. Давайте подивимось. Ну, подивіться, корабль. Ви несете, ви, звичайно, мало того, що ви саме переміщуєтесь, ви заставляєте рухатися цього чоловіка, не стояти на місці. Ви заставляєте його назустріч своїй мрії рухатись. Ви йому кажете: не стій, не сиди на місці, рухайся, наповни свої вітрила і вперед, вперед, тільки вперед. Не можна стояти на місці. Потрібно рухатися, розвиватися. І назустріч своїм мріям. Так, що ще ви несете? Які щасливі зміни? А ви знаєте, у Ленорман, а це саме колода Ленорман, вежа, так, башта, вежа, це про успіх, досягати успіху. Після корабля йде після того, як він починає рухатись, до чого ви його спонукаєте, він досягає дійсно успіху. Успіху у чому? Це і про кар'єру, може, і у коханні, і гроші. Риби – це про кохання і про гроші. Риби – це взагалі, бачите, тут золотаві такі рибки. Виходь з болота, тут і про воду, яка вже, можливо, застоялася. Не потрібно сидіти на місці, тут також про це. Ох, у мене яскраво запалали так свічки. Бачите, особливо одна. До речі, так, це, до речі, одна така жіноча енергія, інша чоловіча. Жіноча енергія просто палає. Так, ви надаєте енергії цьому чоловікові, енергії для звершень, для досягнення мети у кар'єрі, у фінансах і у всьому. Ви бачите, яка ви потужна особистість, які ви щасливі зміни несете. Ну і дивіться, ще й дерево, яке зелене, яке прокладається до нього дорога до сім'ї. У мене прямо тріщати почала жіноча. Ви, можливо, дуже довго вже чекаєте. Ви чекаєте, можливо, з дороги, звідкись здалеку свого чоловіка. І що ж, відбудуться ці от найближчим часом? Подивіться, як горить свічка. У мене це щось неймовірне твориться в студії. Ви вже дійсно як розмовляє прямо свічка. Якась магія твориться. І цей розклад, значить, чудодійний, він впливає на наше життя. Дивіться, що ще ви несете йому? Ну, дивіться, білі лілії. Саме в цій колоді тут двойна колода. Лілові та вишневі сумерки, ой, сутінки. І тут оця карта лілії говорить про чистоту, про чисте, щасливе кохання, яке вірне, яке дійсно розквітає, як білі лілії. Дуже-дуже гарно. Я, можливо, навіть на цьому би закінчила, але хочеться ще ітог, от період найближчий, що ще якісь щасливі зміни. Ну, все, дійсно, вже можна і закінчувати серце. Дивіться, ви його щасливий амулет, ви його талісман, ви та, що приносите кохання в життя цього чоловіка. І дивіться, дійсно, карти так говорять, що карта фінанси, карта дерево, карта, точніше, риби. Це і про почуття, і про фінанси. Карта серця і карта лілії. Так, тут незручно, щоб зробити як талісманчик, але ви, я думаю, запам'ятали, які карти вийшли наприкінці. Тож такі щасливі зміни, такі щасливі енергії ви вносите в життя цього чоловіка. Тож пишіть, коментуйте, якщо сподобалось відео, ставте вподобайки і замовляйте також індивідуальні розклади на Viber або Telegram. Напишіть смс, щоб замовити індивідуальний розкладик. Все, пока, вас люблю, ваша Елеонора.